Всім привіт! Зробив я чергову свою саморобочку. І це паяльна станція на жалах C210. Ну, знаєте, є там такі модні станції JBC. Отакі от. Вони коштують як крило від Боїнга. Ну, взагалі, для адекватної людини вони недоступні. Якщо у вас не сервіс або щось таке, то навряд ви їх купите. Але я знайшов альтернативу. Я її, правда, в пошуках був. А спочатку я купив паяльник KSGER C210. От цей ось. Ви його можете бачити. Отакий от паяльничок. І цей паяльник мені прослужив рівно один місяць. Дякую китайцям, вони молодці, вміють робити неякісні речі. Я, звичайно, засмутився. Паяльничок купував я за ті гроші, які заробляв власною працею, мені їх шкода. Тому поплакав я і вирішив рухатися далі. Адже паяльник дійсно паяє класно, мені дуже сподобалось. Це дійсно наступний етап розвитку паяльників, наступний крок. Якщо ви думаєте, що це щось на кшталт Т12 станції, то це зовсім не так. Цей паяльник набагато зручніший, набагато кращий відклик по температурі. Ну, як на мене, це суб'єктивна моя думка, але от вона така. Вирішив я все-таки зробити собі такий паяльник, адже купити собі JBC-шну станцію я не можу, і зробив. Китайців тих же самих продаються платки. Платка тут уже стоїть, ви її можете бачити. Ця платка, вона універсальна. Платка, знаєте, є кіт-набори для Т12 станції, от кіт-набор для C210. Платка взагалі не лише для C210 жал. Платка може слугувати для того, щоб сюди підключати Т12 станцію, станцію на жалах 900 серії, станцію на жалах C210 і станцію на жалах C245. Що про неї я можу сказати? Зробив я її, як ви бачите, в корпусі від ATX блока живлення комп'ютера. Ну, по-перше, я живив свій паяльник, оцей, що Залишилось від нього KSGER-овський блоком живлення від комп'ютера. Справа в тому, що для C210 жала потрібне живлення 12 вольт. Наш блок живлення комп'ютера без ніяких там доробок видає 12 вольт, ніяких проблем, вистачає для живлення жала. Воно споживає при розігріві десь близько 5 ампер, тому, в принципі, вистачає з головою. Блок живлення тягне, ніяких питань нема. Пофарбував я його, зробив ручку, зробив передню панель. Передню панель робив в фронт-дизайнері. Шаблон викладу в своєму телеграм-каналі, може хто захоче повторити або для чогось згодиться, мені не шкода. Панель зроблена під розміри моєї платки, можете замовляти в китайців і користуватися. Там справа, ну але зверніть увагу, справа в тому, що я брав саму дешеву плату з маленьким екраном. Там є більші екрани цих плат, вони коштують трохи дорожче. Якщо ви будете брати таку, то доведеться переробляти шаблончик для станції. Ну, звертайте на це увагу. Зробив передню панель, можна сказати, навіщо ти її робив? Можна все зробити прямо на блокові живлення. Але, як показує практика, я вже не одну паяльну станцію робив, то без передньої панелі, коли вирізаєте в блокові живлення просто дірку і туди плату вставляєте, це все можливо, я також так робив. У мене є ролик із блоком живлення і станцією Т12 в одному корпусі. Я саме так там робив. Тоді незручно запаювати оцей ось роз'єм. Ну, важко підлазити, важко там, треба щось придумувати. А тут все зручно, запаяв, прикрутив на болти, все, нема ніяких проблем. Сам паяльник отакий ось мініатюрний, він взагалі малесенький, дуже зручний, отакі от жала, швидкозмінні. Ну, паяльником я дуже задоволений, тому і вирішив робити станцію. Кнопку виніс вімкнення станції ось, також на передню панель, вона з підсвіткою, ця кнопочка. Коли вмикаєте, загорається зеленим кольором і видно, що пішло живлення на станцію. Отакі от справи. Знову ж таки, в станції зроблені ніжки. Ніжки робив, як завжди. Мій метод: вирізаю товсту резину, я її беру із бризговика вазівки, наклеюю. Мені подобається, все слугує нормально, стоїть міцно, в принципі, естетично, на мій погляд. Ручка, дві дерев'яних отаких от проставочки, між ними прикручена просто матерія і, в принципі, взяв і поніс. В блокові живлення є отвір для того, щоб виходили дроти. Я його заклеїв отакою от заглушечкою. Ніяких дірок зайвих тут немає. Ось такий от блок живлення. Скільки мені це все обійшлося? Ця паяльна станція з паяльником і всім іншим. О, блок живлення. Блок живлення мені нічого не коштував, він у мене валявся. Платка 450 гривень коштувала.
О, перемикач, ну там гривень 15, мабуть. Паяльник, ну я використав із того, що в мене було, ну так як в мене зламаний паяльник уже був. Ну, можна, якщо купити, то буде коштувати 250 гривень, ну, сама ручка 210 і 120 гривень жало. Ну от, рахуйте, отака от арифметика. Ну, я вважаю, що в принципі це самий, мабуть, бюджетний варіант. Є ще на AliExpress Бакон паяльні станції, там іноді на них бувають знижки, то в принципі вони, може, зможуть по вартості конкурувати з цією паяльною станцією. Щоб ви розуміли, різниця між жалами паяльників: c210, 900 серія, Т12. Ну, все, мені здається, тут зрозуміло. С210 набагато менша, ніж всі інші. Нею працювати набагато зручніше, і при цьому вона гріється доволі таки непогано. Плаває вона великі полігони і працює гарно. Оці паяльники можна викидати. Ще й в сніг попадали. Ні-ні, оце не знімай. Ну, я не знаю. Стосовно швидкості нагріва, звичайно, це 210 жала, це просто якийсь космос. Це воно не просто пише, що нагрілось, воно реально нагрілось. Ось отаке от меню ми маємо паяльної станції. Температура, тобто тип жала це 210, як ви бачите. Там може бути інші, Т12, це 245, жала 900 серії. Потужність показує, Power. Ну таке. Щоб зайти в меню, треба натиснути енкодер. Так листається по меню. Ну, щоб вийти, також затиснути енкодер, все ви в головному меню. Ну, як вмикаємо станцію, загорається ця кнопочка, вимикаємо, тухне. Вентилятор станції, коли я запускаю, як ви бачите, не крутиться. Я поставив там термодатчик на радіатор. Ну, якщо радіатор нагріється, тоді вентилятор ввімкнеться. Але станція споживає наскільки мало потужності, в принципі, вона лише 5 Вт при розігріві споживає. То я думаю, ну може літом в жару й ввімкнеться, а так майже завжди буде вимкнутий. І то я не певен, що літом ввімкнеться. Ну ось, отак от. Ну все, в принципі, дуже просто. Працює тихо, ніяких проблем.
Ну, покажу, як паяє. Я вже показував на тому своєму паяльнику KSGER. Можете подивитися і те відео. Ну, жала ж однакові, це 210. В принципі, паяє. Особливої різниці я не помітив, що там паяє добре. Ну, покажу. Це 210 жало. Температура у нас 320 градусів. Взагалі такі масивні компоненти 330, поставив 330 градусів, я зазвичай масивні на 330 паяю. Знову ж таки, плата від телевізора, масивні компоненти. Ну, тут видно, що вони масивні. Ось. Ну, покажу, як буде плавати. Ну, бачите, все готово. Цей. Все готово. Ну, ви ж розумієте, малюсеньке жало, дуже зручний паяльник і такі компоненти. Зовсім жорсткого експерименту. Ось виводи радіатора. Покажу вам цей радіатор. Ось радіатор. Ну, можна, звісно, по-нормальному додати припоя. Більш-менш легкоплавкого. Але я цього робити не буду. По хардкору додам лише флюса. Все, дивіться. Це радіатор. Ще раз. Ніхто ж нічого не грів. Це абсолютно чесно. Бачите? Водичка. Ну, але флюсу додавати треба, тому що без флюса гірше буде паятися. Ось, покажу без флюса. Бачите, без флюса не так все цікаво. А якщо ще легкоплавкого припою сюди бахнуть, то буде взагалі все супер. З флюсом все розплавило. Готово. Знову таки, Радіатор. Готово. Міні-паяльник, який випаює радіатори. Будь ласка, за 3 копійки. Ну що ще? Давайте оці ось компоненти подивимося. Ну, знову ж таки, флюсу. Додаємо флюсу. Справа в тому, що без флюса припій не липне до жала і гірший контакт. Якщо з флюсом припій відразу хапається до жала, і контакт паяльника з припоєм стає набагато кращий. Все, попливло. Такі компоненти я б не рекомендував вам паяти мініатюрним паяльничком, але він це може. Мені писали там в коментарях, що якщо буду паяти такі великі компоненти, то тут всередині пластик стоїть, він з часом почне зношуватися, плавитися, і жало буде погано триматися, а це все буде, чи оце, що почне гайдатися, коротше, жало. Ну, по-перше, можна це все замінити, продається на AliExpress. Ну, а по-друге, в принципі, плату телевізора я паяти не збираюсь, просто показую, що він може. Звісно, на менших платах можна меншу температуру поставити і на менших компонентах, відповідно. І буде паяти дуже гарно і дуже зручно. Перевіримо термостабілізацію паяльної станції. Трошки сюди додав криги, ну, снігу з подвір'я. І зараз будемо робити з нього воду. Миттєво реагує. Ну, ви самі все бачили, станція реагує на навантаження чудово, можна сказати, миттєво. Тільки я торкаюсь до мокрої губки, станція відразу починає додавати потужності. Додає потужності до 100%, якщо занурити прямо в сніг, прямо в воду, вона починає просідати температура, станція це бачить і додає. Як працює в паяльнику автовідключення нагріву? Я виставив на 1 хвилину, тобто через 1 хвилину нагрів на паяльнику вимикається. Зараз покажу, як це відбувається. Станція пікнула і пішов скид температури, як ви бачите. Температура скидається. Тепер я просто беру паяльник.
Станція запищала і пішов нагрів. В самій ручці, як я вже й казав, стоїть ртутний датчик руху. Так. Підставки отакі, ну, звичайні під Т12 паяльники, не дуже підходять для оцього C210. Воно туди провалюється, як ви бачите, і можна або далі ширнути. Ну, коротше, не підходить. Треба робити або якийсь перехідничок, щоб не так провалювалося, ну, або робити іншу. Готую блок живлення комп'ютерний до того, щоб поставити сюди плату паяльної станції. Для цього я випаяв всі дроти, залишив лише чорний та жовтий, вірніше їх також випаяв, окремо запаяв. Ну, чорний, жовтий плюс 12 і мінус. Ось. Вентилятор підключений залишив. І зелений дріт. Це ПК-ОН. Тут підписано на платі. Ось. Його треба підключати на мінус. Тобто запаяв зелений дріт безпосередньо на мінус. Уже не на скрутках, а так, щоб стартував відразу блок живлення. Ось. Ну, підключив живлення. Дроти, як випаю, я чищу дірки. Ось. Ну, як ви бачите, дірки чисті. Чищу їх оловоотсосом. Ось оцим. Для чого це роблю? Для того, щоб не було тут зайвого припою і він ніде не закоротив. Ну, мені так здається краще і надійніше. Тому, коли випаю всі дроти, відразу прочищаю отвори. Роблю так. Можна пробувати запускати. Запускаю завжди через лампу. Не раз мене рятувала. Тому, як би ви не були впевнені в тому, що ви все зробили правильно, запускайте через лампу. Лампа повинна мигнути і блок живлення стартанути. Якщо у вас так все буде, то це нормально. Якщо ж лампа буде горіти постійно, то значить щось не так, щось десь закоротило. Ось показую. Бачите, блимнуло. Ну і горить в півнакала, це також нормально. Вентилятор стартанув. Можна запускати без лампи. Якщо я зараз підключу навантаження до 12 вольт, то Лампа почне горіти весь свій накал і навантаження повноцінно працювати не буде. Навантаження підключати з лампою не треба, воно нормально працювати не буде. З лампою перевірили, чи стартує блок. Ну, ось бачите, лампа потухла. Це нормально. Якщо так у вас все відбувається, то можна підключати вже без лампи і перевіряти на навантаженні, чи тримає він навантаження, чи дає свої 12 вольт. Я після кожної своєї маніпуляції відразу перевіряю блок, так легше зрозуміти, після чого він перестав працювати. І вам так рекомендую. Наклеїв шаблончик на корпус. Тепер буду вирізати. Ну, гравером виріжу і покажу, що вийде. Вирізав отвори в корпусі під перемикач і під саму станцію. Маємо такий от результат. Іду фарбувати корпус після покраски. Ну, результатом я задоволений. Вирізаємо передню панельку для станції. У мене на шаблоні, я його викладу в своєму телеграм-каналі, розмічена, ось бачите, зовнішня лінія, це для того, щоб вирізати на фанерці. Оця внутрішня лінія, це для того, щоб вирізати в металевому корпусі. Ну, а ця далі лінія, це сам розмір плати. Тобто плата повинна влізти в металевий корпус, ну, щоб ніде не торкатися до метала. Ну, а фанерка повинна закрити металевий корпус. Тобто по цій зовнішній лінії вирізаємо шаблон, я його ось уже вирізав. Клеїмо на фанерку і вирізаємо лобзиком. Ось мій шаблончик вже на фанерці. Перше, що я роблю, це керню отвори. Чому так? Тому що почну вирізати, там може щось з'їхати на шаблоні і так далі. Треба перш за все прокернити отвори. Фронт дизайнерів, якому я робив цей шаблон, відразу є центри для засверлювання. Ось, як ви бачите, центри, по них зручно кернити, відразу кернемо по центрах і все, і тоді вже легко засверлюватися, все легко. Також про всяк випадок, щоб нічого не з'їхало, я беру маркер і замальовую оцей ось отвір.
Роблю передню панель паяльної станції. Пофарбував синій. Наклеїв скло з цієї сторони. Скло вирізав із такої от кришки. Це кришка від принтера Epson. Ну, зверху закривалась там. Ось. Не викидав, тут можна на якісь саморобки брати скло. От я і взяв. Наклеїв сюди скло і зробив проставочку ось сюди. Довелося ще одну дірку просверлити, тому що тут є такий от піптик на цьому енкодері, який не дає повністю сідати цій склянці. Склянку цю вирізав для того, щоб вирівняти по висоті. Ну, воно упирається тут. Перш за все, ніж все інше робити, поставте на місце цей ось роз'єм. Його треба ставити проставку першим, не забудьте. Бо можна забути, а потім доведеться все розбирати. Запаювати оцю штуку простіше всього з подачею припоя і тонкого припоя. Чому так? Тому що якщо будете паяти, переносити припій на паяльнику, можуть з'явитися соплі. Спаятися два виводи. І тоді, ну, розпаювати прийдеться. Ніяких жал голок. Жало голка — це зло. В таких випадках ви нею намучитесь, в неї немає теплоємності. Я паяю топірцем, сокиркою, жалом ножем, як вам буде завгодно. Але, ну, можна якимось також більш-менш теплоємним жалом запаяти.
Кожен день нова погода, то сніг, то дощ. Ручка із паяльника KSGER C210 Portable. Я його там був огляд на моєму каналі, хвалив. Потім він у мене через місяць згорів, також про це розповідав. Ссылки залишу в описі. Ось. В принципі, через те, що цей паяльник згорів, тому я почав майструвати паяльну станцію. Паяє C210 жало дуже гарно, тому вирішив собі зробити таку от саморобну паяльну станцію, таку от ручку. Тут були на C210 KSGER кнопки, що регулюють температуру, і екранчик отут був. Як ви бачите, зробив отаку от заглушку, зараз покажу як. Знайшов отаку от шлангу, це паливна магістраль чи з трактора, не знаю звідки. Ну, пластикова тут шланга. Ось, з однієї сторони штуцер, а з іншої надламано було. Я надпиляв там, де надламано, і трішечки відпиляв шланги. І з неї зробив заглушку. В принципі, можна було б зробити за такого от маркера, наприклад, але він пише, мені його шкода, навіщо його переводити. Уже не знаєш, там списаний маркер я повикидав, списані маркери я повикидав, вже не знаєш, який мотлох і залишати, куди він тобі знадобиться. Ось така от заглушка, ну це шматочок тієї трубки, що я показував, обточений на наждаку з двох сторін. Ось. Отут трошки підточив, ну пройшовся по всьому наждачкою і все. Всередину там туди вставляється в паяльник. Ось, ну і проштовхую туди далі, і отака от заглушечка. Паяю ручку. Справа в тому, що для цієї паяльної станції треба своя розпайка ручки під кожну ручку. Вона взагалі станція ж універсальна. Тут можна підключити Т12, можна 900 серії паяльники, можна на кшталт JBC C210 і JBC C240. Ну, підробки. Можна і оригінальні жала. Ну, жала C210 і C240 також можна підключати. Коротше, вона універсальна. Але для того, щоб запрацювали окремі жала, треба їх по-різному розпаювати. На сайті продавця це все є, на AliExpress. Ну, от як я розпаяв, я ще термоусадку не всадив. Ну, червоний на плюс нагрівача, чорний на мінус. До червоного також зелений, на схемі продавця там синій, ну, в мене просто дріт зелений в жуті. Ось, білий датчик руху і на мінус пішов, от і все.
Ну, так от. Ну, на сайті продавця це все є. Цю частину дрота також запаяв. А тут запаювати дуже легко, розмічено все, ну, пронумеровані контакти, як з цієї сторони, так і з іншої. Посадив все в термоусадки. І зверху також посажу термоусадку оцю. Ось, ну і все надіну. Зверху термоусадку цю буду саджати з метою, щоб не перегинався дріт. Перш ніж запаювати кінець, треба обов'язково одягнути оцю гайку, бо запаяєте, потім вже ви її не одягнете. Пару слів про такі от кнопочки. Як її підключити так, щоб вона загоралась, коли ви натискаєте ввімкнуто? Ну, її можна підключити по-різному, можна, щоб вона горіла постійно, а можна, коли натискаєте ввімкнуто. В цій кнопці ну, контакти з'єднуються ця сторона і ця сторона. Тобто, ну, розмикає дві пари контактів. Підключаємо для того, щоб вона горіла, коли ввімкнута. Ось бачите, натиснута в цю сторону, тобто змикаються ці контакти. До цих контактів, куди натискається, підключаємо фазу і 0. А до цих, відповідно, навантаження. Коли отак розімкнуто, на кнопку нічого не надходить. Тут у нас навантаження. А коли вмикаємо, на кнопку починає надходити фаза і 0, кнопка загорається і йде відповідно на навантаження. От і все. Якщо ж ви хочете використовувати кнопку як світильник, чи я не знаю, в якихось таких цілях, щоб вона горіла постійно після того, як ви ввімкнули в розетку прилад, то треба відповідно підключати на іншу сторону фазу і 0, тобто ось сюди, до нуля. Ось сюди підключаємо фазу і 0, тоді вона буде горіти після того, як ви ввімкнете в розетку дріт живлення.